Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Про готовність надання Сполученими Штатами летальної зброї Україні заявляють тепер не лише експерти, відставні політики, військовослужбовці, а й чинні впливові діячі США. Один із них – генерал військово-повітряних сил Сполучених Штатів, генерал Пол Селва. Виступаючи в американському Сенаті, генерал рішуче підтримав надання летального озброєння Україні, передає «Голос України». Голос Америки, звичайно, перепрошую. Хоча обороноздатність України, зазначив генерал, посилилася завдяки сприянню Сполучених Штатів, Україна все ще не має достатніх можливостей, бо її супротивник наразі більш оснащений. Кінець цитати. У відповідь сьогодні міністр оборони України Степан Полторак запевнив, що Україна готова прийняти летальне озброєння від Сполучених Штатів, як тільки там буде відповідне політичне рішення. Зброя України проти російських окупантів на Донбасі. Про це будемо говорити з гостем студії, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва Ігорем Козієм. Вітаю вас, пане Ігорю. Також до нашої розмови телефоном долучиться російський військовий експерт Олександр Гольц і волонтер, колишній військовослужбовець України Андрій Римарук, волонтер фонду «Повернись живим», який частіше буває на фронті і бачить на власні очі, наскільки зараз озброєними є Збройні сили України.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ну це питання летальної зброї. Вже понад три роки постійно це говорять, джавеліни і не лише. Що суттєво може змінитися на фронті, якщо буде політичне рішення, якщо, називаємо речі своїми іменами, президент Трамп дасть добро на таке, не лише генерали впливові американські.
Ну, в принципі, сучасне озброєння, ну, принаймні те озброєння, яке е, сьогодні обговорюється в вищих колах, е, однозначно воно може покращити ситуацію, і це в першу чергу буде пов'язано, на мій погляд, з контрбатарейною боротьбою, е, тому що радари, які плануються е, як один із е, пунктів поставок, вони фактично будуть здатні своєчасно ідентифікувати артилерійські системи, які знаходяться на великій відстані, і фактично те ж саме робити з системою залпового вогню. Так що зрозуміти правильно, на кожний вистріл вже Україна буде здатна відповідати не просто вистрілом, а точним вистрілом, і однозначно, що системи ворога будуть своєчасно знешкоджені. І
Пане Ігоре, а зараз, от на четвертий рік війни, має у своєму арсеналі військо України американські якісь засоби? Не летальна зброя, не знаю, якісь там спостереження, безпілотники.
Ну, давайте так, давайте так. Да, ми, ми з вами пам'ятаємо ті заяви щодо радарів, які були в Збройних силах, точно так же, як пам'ятаємо, взагалі-то вони більше відносились до радарів малої дальності. Я зараз не буду нумерацію оперувати різною. Питання полягає саме дійсно щодо відстані. Знаємо також, що з трьох радарів один, на жаль, десь зник. От,
Американських.
Абсолютно правильно. Чому і виникла ситуація при е, Обамі тоді, чи є доцільно давати щось більш серйозне, тому що воно може потрапити в руки, будемо казати, противника.
Але, пане Ігоре, загалом арсенал це ще, я так розумію, це ще цих засіків радянських, так?
Абсолютно правильно. Це,
Снаряди, гармати, град той же.
знаєте, проблема, я б скажу, сказав би так, не була би такою страшною, якщо б їх протягом двадцяти п'яти років, ну, фактично технічно обслуговували, підтримали в тому стані, в якому воно було. Ясно, що це застаріле, ясно, що це радянське, однак воно ефективно теж працювало би проти того озброєння, яке сьогодні мається на тому боці. Зрозумійте правильно. Фактично, то, що ми розпродали армію, можна сказати так, цю техніку армії, це з документів, верифікаційних документів дуже чітко видно. От хто, коли і як, то нам треба просто-напросто зрозуміти висновки, що від того в першу чергу постраждало населення України, саме через те, що ми вимушені сплачувати додаткові податки не на охорону здоров'я, не на освіту, а на озброєння власних збройних сил, які, вибачте, хтось розкрав, і ми тепер повинні поповнити заново цей арсенал.
А оці пожежі, оці вибухи, Балаклія на Луганщині, вони суттєво зменшили загалом арсенал Збройних сил України, чи не дуже суттєво?
Ви знаєте, я не хочу казати про арсенал Збройних сил, я скажу, що вони суттєво вдарили по бюджету України. І це треба враховувати, розумієте? Поки ми з вами не налагодимо серйозну, потужну систему цивільного демократичного контролю за системою безпеки, сектором безпеки, сектором оборони, то у нас буде, вибачте, постійно з'являтися або директора, їхні заступники бронетанкових заводів, абсолютно правильно, такі ж саме на Житомирщині, які, вибачте, кажуть, що вже сидів за приблизно таке ж саме.
Як у Львівській.
Тобто зрозуміло, що це може бути і фейком, може бути і правдою, вже просто на це звертати увагу, знаєте, без гумору важко. Ну, принаймні, це обличчя сьогоднішньої влади. І це треба е, сприймати з певним почуттям одеського гумору і певним, знаєте, робити певні правильні висновки під час виборів чергового президента або чергової Верховної Ради.
Хоча це трагічний гумор, адже на фронті майже щодня українські воїни.
Абсолютно правильно.
Так.
І про це, до речі, влада забула вже.
Так, і от з фронту, як я обіцяв, зараз включиться ще один учасник нашої програми, волонтер, колишній військовослужбовець. Е, вірніше, мені уточнюють режисери, ця людина зараз у Києві, наскільки я розумію, перебуває, але все одно дуже часто буває і в тій же Авдіївці, на самому передку, як кажуть, Андрій Римарук. Вітаю вас, пане Андрію. Ну от ваше спостереження, знову ж таки, на свої очі ви все бачите, наскільки зараз оснащені Збройні Сили України, нема проблем, за вашими спостереженнями?
А, оснащення ви маєте на увазі те, яке є зараз, чи чогось нов... чимось новішим і кращим?
Фронту, так, зараз, от, звичайно. Не на складах, а безпосередньо на лінії.
Ну, дивіться, зараз, на превеликий жаль, приходиться констатувати той факт, що окрім нових мінометів «Молот» та декількох одиниць Б Т Р чотири, під, ну, таких славновідомих під назвою «Буцефал», на превеликий жаль, я не бачив. О, тому можна констатувати е, той факт, що на даний момент у України немає серійного виробництва, потужного серійного виробництва власної зброї, це по-перше. По-друге, у нас немає е, потужного серійного виробництва боєприпасів чи боєкомплектування до нових видів зброї, які би могли більш якісно і дієво протистояти ворогу на сході України.
Навіть так, бачите, ваша така констатація доволі песимістична. І що це? Чому? Четвертий рік війни. Оці ж, які ми згадували в ефірі, пожежі на складах, проблеми, які накопичувалися десятиліттями, досі даються взнаки, чи, можливо, корупція? От ваша думка.
Ну, в першу чергу, мені здається, що, що це а, саме корупція, тому що на сьогоднішній день Укроборонпром залишається однією з найкорумпованіших організацій в Україні. Це навіть світові аналітики констатують, констатують цей факт, це по-перше. По-друге, так, дійсно, це фінансування, тому що е, той відсоток, який ми виділяємо з державного бюджету України на армію, він занадто малий. Якщо дивитись, е, <clears throat> якщо порівняти, наприклад, дві таких військових структури, як Збройні сили України і Нацгвардія, так, всі кажуть, всі питаються, чому Нацгвардія більш якісно оснащена? Тому що її бюджету вистачає, щоб закупити е, нові Б Т Р, від, <coughs> нову техніку. На превеликий жаль, кількість е, військовослужбовців і бойових підрозділів Збройних сил України в сотні разів більше, ніж Національної гвардії, тому не вистачає цих засобів, щоб, ну, фінансових, е, фінансів, щоб їх забезпечити. Розумієте? Ну, я не знаю, якщо, в принципі, тут треба, я би не звинувачував в цьому, наприклад, безпосередньо президента чи безпосередньо міністра оборони. Тут треба звинувачувати кожного громадянина України, який е, дає взятку, який дає хабар, який відбиває гроші, який заносить від, е, е, якісь там откати. Це все робиться. Це все робиться зараз на вулиці, де я стою, це все робиться там, де ви живете і там, де ви працюєте. На превеликий жаль, це є свідо... це є така, знаєте, вавка і гнида, яка сидить, зайва хромосома, яка сидить в наших генах, і ми її ніяк не можемо побороти.
Андрію, скажіть, от взагалі оця ситуація, знову ж таки, ви на фронті буваєте, оце так зване хлібне перемир'я. Як сьогодні констатував той же Степан Полторак, інтенсивність менша, але все одно, я так розумію, двадцять в середньому обстрілів з боку бойовиків щодоби. Це хлібне перемир'я бодай на відсотків п'ятнадцять дотримується?
Це хлібне перемир'я не дотримується зовсім, тому що е, минулого тижня ми мали четверо загиблих. Е, на початку цього тижня ми вже маємо, я зараз не можу так зібрати повністю інформацію з фронту, там одного чи двох загиблих. Минулого тижня було десять поранених серед цивільного населення. Тобто, ну, оці цифри говорять самі за себе, перемир'я немає. Тобто сьогодні ворог може постріляти на Луганському напрямку, завтра більш активніше постріляти на Донецькому напрямку, післязавтра більш активніше постріляти на Маріупольському напрямку. І отак от вибіркові обстріли, там, де потрібно підтримувати цей локальний конфлікт, вони відбуваються.
Спасибі, Андрію, спасибі за участь в нашій програмі. А головне, спасибі вам за те, що ви робите. На прямому зв'язку був волонтер Андрій Римарук. Звертаюсь до гостя студії Ігоря Козія. От все збіглося. Заява цього високопосадового американського генерала про те, що справді летальна зброя Америки потрібна Україні. Раз. Степан Полторак сьогодні заявив, що готові прийняти. І вчора ж, як структура Укрспецекспорт, чи як вона називається досі, яка відповідає за експорт українського озброєння за кордоном, констатувала, що експортом все гаразд, я так розумію, до десятки Україна постійно входить. Який може бути експорт озброєння, коли, я так розумію, на фронті бракує? Чи потім на ці гронти, на ці гроші закуповують?
Абсолютно правильно. Або які можуть бути, вибачте, миротворчі операції, там, де наші бойові вертольоти знаходяться і офіцери при той війні, яка у нас відбувається з Російською Федерацією. От дивіться, у нас сьогодні, да, президент, принаймні, запросив, знаєте, деякі види озброєння, які сьогодні начебто не вистачає, це і радари, і в тому числі йде і безпілотні літаки, фактично, які оснащені системами РЕП, контр, ну, в принципі, боротьбою з радіоелектронними, радіоелектронною боротьбою, сучасні системи протитанкової оборони мається на увазі в першу чергу, це ті ж самі славнозвісні джевеліни, причому я себе питаю, добре, а що тоді з Стугною? Куди вона дівається?
Це вітчизняні протитанкові.
Чи... Абсолютно, абсолютно правильно. Не забувайте, що у нас, знаєте, така ж сама цікава історія з сімдесятим Антоном, ну це, якщо час буде, я розкажу. Ми сьогодні запросили то ж саме Бредлі, це фактично бойова машина піхоти, да, двадцятиміліметрова, двадцятип'ятиміліметрова пушка, якою є, і є сімдесят два міліметри. Саме основне це те, що в них є ТОУ. Ми сьогодні запросили, крім цієї машини, інші, це і Хамві, це і фактично так званий легкий тактичний машини, які фактично можуть для нас слугувати певним чином, як, знаєте, такий протитанковий резерв, щоб...
Це був запит офіційний з боку Міністерства оборони України американцям?
Ну, розумієте правильно, зрозумійте правильно, офіційно у нас така любов влади до народу, що ми офіційно з вами не знаємо, що відбувається. Розумієте? Тобто ми з вами це можемо фактично, як правило, отримати інформацію більше з західних ресурсів, ніж своїх українських ресурсів. Навіщо це влада робить, для мене, знаєте, залишається загадкою. Ми сьогодні обов'язково запросили вже питання, що стосується тактичного закритого зв'язку. Це теж важливо, тому що по великому рахунку засоби РЕБ російські, вони, як правило, блокують зв'язок. І сьогодні фактично управляти підрозділом на тактичному рівні – це до бригади, ну, дивізії у нас немає, включно.
Пане Ігор, якщо американці дадуть добро, погодяться, це суттєво змінить хід війни на Донбасі.
Ви знаєте, хід війни це залежить від політиків. Однозначно, що це озброєння покращить судьбу солдата, який знаходиться там на передовій. Це однозначно. Однозначно легше буде командирам тактичної ланки і фактично, на мій погляд, кількість жертв від цього буде зменшуватись. Тому що
Але це політично, передусім, має бути рішення, так?
абсолютно правильно, тут однозначно, однозначно.
Так, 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 у нас, на жаль, час вичерпується, як я обіцяв, долучаю до розмови ще одного учасника, теж телефоном із Москви, російського військового експерта Олександра Гольца. Приветствую вас, Александр Матвеевич. Ваше мнение, если действительно США э, решатся на поставки именно летального вооружения украинским вооруженным силам на Донбассе, это существенно изменит ход войны на Донбассе или нет?
Но прежде всего я хотел бы сказать, все-таки <clears throat> давайте будем э, осторожны, имея в виду э, ситуацию, в которой генерал Сельма э, сделал это заявление. Его утвержда... Он э, проходил слушание по утверждению его на вторую по значимости должность в вооруженных силах США. Э, и, понятное дело, это была не та ситуация, когда надо было вступать в спор с сенаторами. Генерал отлично знал, что Сенат Соединенных Штатов э, проголосовал за поставки летального оружия <clears throat> на Украину. Э, и, в общем-то, это заявление, оно не является решающим. Оно говорит о серьезных подвижках в умонастроениях Пентагона. Но говорить о том, что вот завтра, послезавтра президент США примет решение и поставки начнутся, мне кажется, по меньшей мере легкомысленно. Это,
Но все же, если предположить, что Трамп решится на такой шаг, это существенно изменит э, ситуацию на Донбассе или нет?
еще раз, э, все,
Если действительно Дональд Трамп даст добро на поставки летального вооружения Украине, это существенно изменит ситуацию?
Реализация этой гипотезы более чем маловероятна. Если же это произойдет, то подозреваю, что существенной, существенного изменения ситуации на Донбассе не случится, если Украина не посчитает вдохновленная этими поставками. Мы не знаем, что будет поставляться, но при, приблизительно догадываемся, что это, скорее всего, противотанковое, прежде всего противотанковое вооружение. Если э, Украина, вдохновленными, вдохновленная этими поставками, не решится военным путем изменить там статус-кво.
Александр Матвеевич, вот, кстати, интересно ваше мнение по такому поводу. Сколько еще есть ресурса у России поддерживать в разных формах, хотя нас там нет, как утверждают официальные российские представители, э, боевиков на Донбассе? Сколько? Это десятилетия? Сколько обходится вот эта война России? Это копейки или нет?
Это, это никто не знает. По сравнению с общим бюдж-, российским бюджетом это не очень, это существенно. Но надо иметь в виду, что э, каждый раз, когда мы говорим о какой-то военной операции, там Украина, э, э, Сирия, еще что-то, каждый раз мы говорим, что это, в общем-то, небольшая сумма. Но в, э, в совокупности это представляет, становится все более и более существенным. Сколько это стоит, мы, конечно, не знаем. Мы не знаем, заключаются ли контракты э, с теми, кто э, называет себя добровольцами. Сколько стоят такие контракты. Мы не знаем, по каким ценам осуществляется поставка оружия и продовольствия и так далее. Мы ничего не знаем, поэтому всерьез говорить о стоимости этой операции не можем. Просто есть ощущение, что в совокупности все эти операции, они в конечном счете выливаются в существенную сумму. Однако, если иметь в виду, что то, что называется геополитикой, в России занимает важнейшее место в умах российского начальства, то я думаю, что финансовые, низменные финансовые соображения никогда не э, заслонят э, желание вот чувствовать себя э, участником большой игры.
Александр Матвеевич, в этой связи приближаются же президентские выборы в России. Весна следующего года уже. Маленькая, не очень, правда, маленькая победоносная война для Путина нужна сейчас в Украине или нет?
Я не думаю, что это будет на Украине. Э, из общих соображений вы правы. Э, общественное мнение раскручено таким образом, как мне представляется, что общество уже ждет каких-то новых военных побед. Э, но В общем-то, возобновление боевых действий на Украине было бы иррационально. Благодаря Минску Путин, давайте это признаем, Путин добился, чего хотел. Он, с его точки зрения, предупредил возможность включения Украины в евроатлантические организации, и ЕС, и НАТО, и так далее. Никто никогда не возьмет страну, у которой есть такой конфликт.
Да, Александр Вячеславович, должны заканчивать. То, то есть вы не очень верите, что возможно какое-то масштабное э, наступление России? Пане Ігоре, ви як вважаєте? Можливо, у вас є п'ятнадцять секунд.
Ви маєте на увазі наступ Росії?
На Донбасі.
Ну, якщо взяти до уваги те, що Росія е, вирішила нову концепцію застосування колесної техніки для, е, знаєте, вирішення маршів е, повної дивізії на, на тисячу, <laughs> однозначно.
Маємо завершити тільки. Завершимо. Нічого виключати не можна, ви вважаєте? Все може бути. Я вам дуже дякую. На жаль, це весь час нашої розмови з Ігорем Козієм, Андрієм Римаруком, Олександром Гольцем. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.